Через 2 тижні Новий рік, і ми готуємо подаруночки. Я вже давно роблю подаруночки з користю для здоров'я, тому що любов – це турбота. Отже, 5 топ-подаруночків. Перший – це бальзам для губ. Натуральний, на маслах, масло ши, масло кокосове, масло облепихове. Це можна всім вашим майстрам манікюра, вій, перукарям. Такий компліментик дуже доступно. Продукт номер 2. Це вітаміни Тесті Б для підтримки нервової системи. Потрібні, мабуть, зараз всім. Також бюджетно і зараз актуально. Продукт номер 3. Для коханого, для батьків, щоб підтримати їхнє сердечко, тому що це питний калій, вітамін С і рибоза. Мій фаворит – масочки. Це новинка, це маски такі Ocean Glow, які інноваційні, які пептидні, ліпосомальні, а це значить 10 разів вони швидше до шкіри доходять. Хто їх спробував, просто у захваті, тому що це і підтягнення шкіри, і шкіра напитується і сяє прямо зсередини. Дуже мені подобається, рекомендую. Ну і наша косметика. Це косметика Privilege. Я дуже її люблю, косметику таку для преміум догляду в домашніх умовах, такий салонний догляд. Отже, поспішаємо, готуємо подаруночки з користю.